І так, ось моя квартира праворуч. Ти реально не жартуєш? Твоя квартира праворуч? Так, а чого мені жартувати? Щось не так? Ем, просто моя квартира і квартира моєї сестри ліворуч. Оце так співпадіння, не очікував. Ну, добре. Справа зовсім в іншому. Дивись. Ми збираємось, вона казала в дев'ятнадцять не виходити. Ми збираємось в вісімнадцять п'ятдесят тут. Візьми все, що ти вважаєш найпотрібнішим, і надінь най-найкращий одяг, який в тебе є. Ти впевнений, що треба одівати най-найкращий одяг? Можливо, навпаки, найгірший? Ні. Ти можеш мені довіряти. Давай, зустрічаємось через годинку. Через годинку? Ти що, серйозно? Ай, жартую. Зустрічаємось вісімнадцять п'ятдесят. Давай. М, добре. О боже, я всю ніч не спав. Нарешті можна буде нормально виспатись. Це доволі дивно. Я б йому не довіряла. М, ну добре, в мене є доволі гарні одяги, проте, мабуть, я все ж таки надіну новинки, які я придбала. Так. Рація. Ау, ти чуєш мене? Ай, не працює, мабуть, поламано. Так, сочок треба буде віднести на кухню. Щодо нових образів. Що ж мені одіти? М-м, це буде довгий вибір. Так, зараз вісімнадцять п'ятдесят. Ідеальний час. Фух, сподіваюся, що все буде добре. А, ти зомбі! А, допоможіть, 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 хто може! О, з тобою все добре, Ліза. З тобою що? Ти зомбі, не підходь! Я не зомбі, я, я не знаю, що це було. І ти просто виходиш і кричиш, я, я злякався. А я також. Ем, ну добре, пішли швиденько. Моя сестра попереджала, що буде відбуватися щось страшне. Ага, попереджала. Ось і ця лікарня. Вночі вона виглядає доволі страшно. Угу. І мигаюча лампа мене вже не так напрягає. М, пішли. Добрий день. Ми тут хочемо працювати. Хм. Ви... Ну що ж, мені здається, чи я тебе знаю.
Ем, ну... Ні, не знаєте, це мій брат. Він переїхав сюди буквально вчора. Я почув про таке і, ну, загалом він експертний лікар, хотів би працювати тут м, прибиральником. Лікар працює прибиральником? Е, ні, він хотів би працювати лікарем, проте його не взяли на роботу. То він буде зі мною прибирати підлогу. Вам точно є вісімнадцять, дорогенька? Так, ви можете бути впевнені, їй точно є вісімнадцять. Ми підемо на третій поверх, так? Так. Ходімо. Це ж на третій поверх. Ну, звичайно, дивися. Мінус перший, нульовий, перший, другий, третій. Ходімо. Швидко, швидко, швидко. Ем, ну, добре, пішли. О, тут так темно. А, цей смайлик! Мені страшно! А, а, допоможіть, я боюсь! Ні, я, я не згодна на таку роботу. Твоя сестра в небезпеці, подумай про це, а не про роботу. Але тут темно, тут страшно. Жодного світла. Я так розумію, що ось тут можна запередитись. Так, не парся, все буде добре. Думаєш, впевнений. Ось, надінь. На кого я схожа? На кого, на кого потрібно? Ти що, будеш лікарем? Так. Я буду лікарем. Мені ця робота буде більш безпечніша, чим тобі. Ти вся дрожиш. Рюкзак треба буде десь сховати. А, як тут все страшно. Ось, прошу. Візьми свічку, не так то й страшно, так? Де там швабри були? На мінус першому. Мені страшно туди ходити. На мінус першому. Туди там відбувається щось страшне. О, там зомбі. О, сходимо разом. Мінус перший, так? Так, а ти що хотіла? Поїхали. Ось ми на мінус першому. Я так розумію, сюди. Так, ну, і пішли там разом. Вона нічого нічого не скаже. Не парся, все буде добре. Ось. Береш швабру, я візьму таку штуку і ось це. Не думала, що я колись буду прибирати в такому. Доведеться, якщо хочеш врятувати свою сестру. Да уж, страшно тут капець. Я вже плакати хочу.
А чому моя свічка погасла? А, зомбі, поможіть! Не гори! Ви чули щось? Я чула, наприклад. Ну нічого, зараз ми розберемося. Нам ще зомбі в компанію не вистачає. А, жми на третій, негайно. О, а що ми робимо тут? Я ж нажимала на третій. О, а чому тут така страшна музика? Я не знаю, мені страшно. І тут діти. Мені здається, що це поганий знак. Так, треба якось звідси вибиратися. Натисни ще раз. Я натисну. О, а де ми опинились? Це, це перший поверх, це не, це не третій. Ем, я не знаю, що тут відбувається. Можливо, це все буває, можливо, щось зламалось, ліфт. Треба. в- Допомога! Хтось допоможіть, будь ласка. О, а чому музика перестала грати? Мені страшно, зараз сто відсотків щось трапиться і не хороше, а погане. Хто тут боїться зомбі? Міс, вставайте, до вас прийшли ваші друзі. О, Ліза, Майк, ви живі? З вами все добре? Живі, звичайно, а що з ними? На них зомбі не нападають, хе-хе. Ладно, я піду прогуляюсь, якщо що, кличте. Мішель, ти права. Тут вночі твориться щось страшне. О, я не розумію, як це страшне. Ну, так, ходять зомбі, це страшно. Що ще страшне? Тут нема нічого більше. Ти не уявляєш, наскільки страшне. Ще страшніше за зомбі. О, не уявляю тепер точно. Зараз все розповім. А можна, як думаєш, взяти тебе на прийом? М, м, Я думаю, так. Тільки треба буде поговорити з лікарем. Я зараз все владнаю. Ви, Ліз, ти поки що розкажи все, що відбулося минулої ночі. Так, звичайно, міс, ви можете погуляти зі своїми друзями. У нас є кафешечка, або ви можете піти з ними кудись в інше місце. Ми знаємо, куди піти. Дякую. Угу, так. М, Добре. О, я ра- єдине, що не можу ходити. Зараз потримайся.
А, тепер можу. Дякую. М. М, До зустрічі. На обідній прийом приходити. Так, звичайно, ми прийдемо. М, А як же твій бро? З бро ми поговоримо потім. Зараз нам потрібна саме ти. Добре. О, де це ми? Невже це стадіон футбольний і на ньому всі будуть грати мої улюблені команди? Так, буду грати. Тока-бока проти Токавая. Твоя улюблена команда. Ми з... Ліза розказала, що це, що ти дуже полюбляєш футбол, особливо ці дві команди, то ми й купили білети. Проходь. Дякую. Пішли. О, пішли. Ходімо швидше, матч вже почався. Так, повеселимось. У мене просто вже очі, я в шоці. У, Тока-бока! Тока-бока найкращий! Давайте, ви зможете! І так, ми маємо припинити матч. Що, але чого? А, так не можна. Тримайте. Вибачте. Вибачте, тренере, проте я не дозволю вам відмінити матч. Моя сестра довго чекала цього матчу. І я не дам вам так просто позбутися цієї перемоги. Ану, негайно починайте раунд. Ви за кого? За таку боку, звичайно. Тоді хочете, що команда таки боки програє, бо там не вистачає гравця воротаря. Ай, все загублено. О, а можливо і ні. Ось наш гравець. Що? Ні, я не буду брати її в команду. Ми ж програємо. Ні, ти що? Так, я знаю. Вибачте, але ха-ха, програш за вами. Ви, ви не думайте так, давай. Я знаю, що ти все можеш. Те, що в тебе болить нога, це не принцип не грати в свою улюблену гру. Успіху! Починайте раунд негайно. Ось це так. Я такого не очікував. Ніхто такого не очікував. Ось в цьому і сюрприз. Тока-бока, ви зможете! Тока-бока найкраща! Ось так, бум-бум. Я тобі зараз заб'ю. Ем, ну хочеш, бий. М-м-м. Бум.
Так, о, ти змогла. Що, але я найкращий в команді. Такого не могло бути. А все могло. Юху. І перемагає команда Токи-Боки. Виграла в два один. У, вітаю вас. Юху! Я не очікувала, що зможу виграти. Це так класно.